Всім привіт! Сьогодні хотів показати свою міні сонячну електростанцію, що, що я використовував для неї, що вона видає і чи, чи можна таке робити, і взагалі його плюси і мінуси. От можна було, в принципі, піти одним шляхом, взяти просто гібридний інвертор. В ньому це все було б всередині, все би працювало і все було б добре. Ну, так як у мене половина електроніки вже було, наприклад, інвертор був, у мене нормальний був інвертор, мені його достатньо. Мені треба було докупити сонячний контролер. Взяв найкращий, можна сказати, на ринку MakeSkyBlue оригінал. І ще там пара автоматів. Все дуже зборка, дуже бюджетна. Пара автоматів, коробочка. Самий дешевший ге ем акумулятор. На той час, коли я його брав, він коштував чотири тисячі. чотири тисячі. сто амперний акумулятор. Зараз такий, мабуть, тисяч сім уже. І це було, покупка це була десь, ну, місяці два назад, три, три, точніше три десь було. От так. Як, наскільки ціни підскочили. От ватметр у мене був, в принципі, от, от така зборочка. Значить, по MakeSkyBlue брав з Wi-Fi адаптером таким, чи можна було підключатись до нього з любої точки світу, з телефону, дивитись, скільки сонце дає, скільки споживають прилади, скільки він видає ватт, і, і в тому числі можна налаштовувати його із самої мобільної програмки, що дуже корисно. Ви виставляєте е, ток там заряда, е, зберігання і, і все таке. Дуже-дуже корисна штука. От зараз е,
Для того, щоб наш контролер відобразився в списку пристроїв, додати пристрій, налаштування і доступ до мого місцезнаходження. І далі програмка сама просканує, які є пристрої поблизу. І ви побачите в списку ваш контролер, і ви просто натиснете на нього, і він додасться в цей список. Далі ви переходите в налаштування самого контролера.
Тут ми бачимо, скільки ватт зараз видає панель. Зараз мінімальна нагрузка ну, живиться, тому не так багато. Зараз чотирнадцять і чотири вольта. Це у нас не режим енергозберігання, а контролер сам автоматично переходить в режим навантаження. Видається два і п'ять ампер. Зараз сонце нам дає сорок вісім і два вольта. Це дуже добре. Температура низька, сонце, ясно, і тому такі результати. Далі можна побачити температуру самого контролера тридцять, майже тридцять шість градусів. Ось всього вироблено двадцять три і п'ять кіловат за цей час, за невеликий термін. Далі переходимо униз. Перший пункт це відповідає, можна налаштувати напругу при включенні навантаження. Другий пункт це плаваючий такий режим, це режим зберігання акумулятора, при якому, коли у вас не буде навантаження, акумулятор повністю зарядиться, він буде маленькими токами підтримуватися його заряд і в тому числі проводить десульфатацію, що дуже корисно для А Г М акумуляторів, ну, будь-яких кислотних, можна сказати. Третій пункт – це можна налаштувати силу току заряду. Ну, по замовчуванні контролер сам розуміє, якої ємності акумулятор, і він її підбирає силу току максимально під акумулятор. Наприклад, у мене один сто амперний, тому він видає максимум, що я бачив, десь біля п'ятнадцяти ампер. Це дуже нормально. І далі ці, ви може, можете бачити пункт, коли контролер буде виключати навантаження, типу найнижча напруга на акумуляторі. І також, коли він буде виключати нагрузку, яка підключена напряму до дванадцятивольтової клеми самого контролера. Оце таке. Ну і далі можна міняти тип батареї, там літієвий або такий кислотний, як зараз вибрано. От самі елементарні ці, от зараз ви побачите, зараз, мабуть, включився холодильник, і сто, сто п'ятдесят вольт, ватт вже видається. дев'ять і дев'ять ампер, все, все чудово працює, все круто, температура в нормі.
В- в- При такій температурі вентилятор на контролері MakeSkyBlue навіть і не включається. Це буде пізніше, коли вже побільше навантаж... навантажувачі включаються, і потім це все працює. Так що дуже, дуже корисна іменно функція WiFi у самого контролера. Я думав, що можна буде тільки моніторити всю інформацію, але його можна навіть віддалено налаштовувати. Це, це дуже корисна штука.
Видно це. То потужність зростає десь до чотирьохсот п'ятдесяти ват із п'ятсот шістдесяти, і я вважаю, що це непогано, як для одної панелі. Я можу, в принципі, в сонячний день вживити повністю будинок, ну, не використовуючи там бойлер, печі, мікроволновки і все таке. Ну, мікроволновку навіть саме інвертор не, не тяне, хоча, ну, хоч він і сам по собі непоганий інвертор. Дуже багато людей знаю, яких брали і дорожче, і по, по потужності більші. Ну, потужність вони держать менше, ламаються і все таке. От цей інвертор мені дуже сподобався, в принципі. І зараз я дивився, ціна на нього не сильно і впала. Е, так, коли, коли я брав, значить, люди беруть і, значить, популярний. Е, така штука. Що ще сказати? От е, можна подивитись, скільки, скільки зараз я... От, наприклад, панель вже виробила майже двадцять два кіловати. І це при тому, що я не, ну, не так часто її включаю, тому що не так часто вдома буває. От, переважно включаю, коли вдома сам, щоб контролювати сонце, коли треба відключатись. Все таке. Ну, поставив два двохполюсних автомати. Один на панель, яку відключає, другий акумулятор. двадцять п'ять ампер, шістдесят три ампера. Все круто, все добре відключаємо. Можна, в принципі, плавкі предохранителі поставити. Це буде тільки краще від цього. От, от, в принципі, те, що хотів вам показати. Дуже бюджетна зборка, навіть якщо це все купити по окремості, якщо у вас невеликий масив панелей, або тим більше є у вас інвертор або контролер, вам просто треба щось, щось там докупити одне, то ця зборка, в принципі, має право жити. І якщо ви, звісно, хочете розширятись, щоб е, ставити дуже багато панелей, масив, дуже велику потужність, то, в принципі, Це не, не, не сильно прям хороший варіант, тож краще брати якісь потужні гібридні інвертори. Вони будуть за вас це все робити, ви позбудетеся цієї е, зборки великої, тому що е, хоч це шістдесятиамперний контролер, все одно у нього є свої ліміти. Там, наприклад, дві-три панелі і все. Він, е, ну, звісно, все в залежності від напруги в мережі. Зараз у мене дванадцять вольт. Ну, як ви бачите, ну, один акумулятор. Логічно. Ну, я хочу з часом збільшувати їх хоча б двадцять чотири вольта, сорок вісім не знаю, ну, нема смисла. Це великий дуже масив треба ставити е, сонячних панелей, тоді це є смисл робити. А так, хоча б двадцять чотири вольта зробити, залізофосфат сюди поставити. Він зараз набагато дешевший і на Аліекспресі, і в нас в Україні на OLX, і на других магазинах привозять з Європи. В принципі, біля десяти тисяч можна взяти там на триста ампер часов залізофосфат. Я, я вважаю, що це дуже круто. Три місяці назад такої розкоші не було, так що призадумайтесь. Зима близько, як говорили в одному серіалі. От це в мене тут АВР стоїть. Я покажу його в окремому відео, як він працює, як переключає, переключає все добре. От така це. І ще в одному відео покажу сонячний трекер, як я його робив. Ось автомат на сонячний трекер. Все стоїть на вулиці. Покажу конструкцію, як крутиться, що використовував. Все таке. Сьогодні от така в мене міні-щиточок, що є. Так що, якщо є питання якісь, задавайте в коментарях. Відповім те, що знаю. Хоч я сам аматор, так як я <laughs> те, що розумію, те і ліплю, ну, коротше таке. Так що, всім пока.